Він був за кордоном, повернувся сюди, коли почалася війна. В нього всі запитували, ну, чому, треба було сидіти. Сказав, що в нього було два вибори: або приїжджати сюди і щось робити, або залишатися там і бути в стороні. Він вибрав те, що він лишається, і він стане героєм для нас.
Бойовий шлях був його в одному місці, в Роботино, де літом 23-го року було пекло на землі. І там, власне, він загинув. Вони по наказу командування йшли єдиною розмінованою дорогою. Противник потрапив птуром. Шансів не було. Останній раз за 2 дні, 17 числа, 17 серпня 23-го, він мені написав буквально речення: «Я на штурм, мамі нічого не кажи». І я йому відповів: «З Богом». І більше повідомлень не було.
Настільки добра і хороша була людина. Ну, я не знаю. Я можу тільки сказати одне, що важке горе. І ми от всі селом дружно прийшли його провести в останню путь.
Це була дуже добра дитина. Ігор був справжнім воїном ще зі шкільних літ. В нього було таке загострене почуття справедливості. Він дуже поважав старших, вчителів. Він був дуже дружелюбний, добра дитина, комунікабельний такий. Ну, тільки все саме найкраще можу сказати про цю дитину.